Вітаю, друзі! На зв'язку VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж у нас залітає реально класний кросовер або ж по-простому паркетник NISSAN QASHQAI. Як можна не любити взагалі такі автівки? Багато хто пише: о, мені не подобається QASHQAI. Ви тільки гляньте на цю передню частину, як він стильно виглядає, та ще й у такому сірому класному кольорі, на хорошій комплектації з камерами 360 та ще й до того всього на панорамі. Автомобіль був випущений у 2012 році. Автомобіль проїхав чесних та перевірених 219 тисяч кілометрів. А під капотом 1,6 дизельний двигун DCI. Хороше рішення для того, кому не потрібна швидка їзда, а кому потрібна, звісно ж, економія палива. І з цим автомобілем дійсно можна економити, тому що не так багато він споживає палива. Потужність даного двигуна становить 96 кВт. Не багато, не мало, 96 кВт для спокійної і врівноваженої їзди, звісно ж, вистачить. Автомобіль на механічній шестиступеневій коробці передач, для когось також це великий плюс. Хтось привик до механіки, хтось запитує за механіку, а ми приганяємо автомобілі на механіці для вас, друзі. Також повнопривідна ця автівка. Також великий плюс. Я думаю, що зараз більшість кросоверів мають бути повнопривідними. І цей є повнопривідним. Є три режими приводу. Пізніше я вам все розкажу та покажу. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав, а зараз ми візуально оглядаємо цей автомобіль. Але перед цим я вам нагадую про наші Telegram та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Багато-багато різних автівок є для вас, друзі. І всі вони там є, друзі. Можете переходити, оглянути фотографія за фотографією кожен автомобіль, кожну характеристику щодо наших автівок та, звісно ж, цінники на авто. А ми розпочинаємо візуальний огляд автівки з передньої частини. Досить-досить свіжо виглядає передня частина автомобіля у такому шикарному сірому кольорі, дійсно, який підходить цьому автомобілеві. Оптика лінзована, галогенки, без пошкоджень, без тріщин, без запотівань, без будь-яких дефектів. Понизу автівки також є противотуманні фари, під значком є камера переднього огляду. На черзі лобове скло без дефектів, без тріщинок. Датчики дощу та світла на місці, там, де і мають бути. Надаю вам VIN-код автомобіля, можете перевіряти на різноманітних сайтах або ж сервісах. Ми нічого не приховуємо, ми говоримо лише правду щодо наших автівок. Опускаємось нижче, дивимось на диски. Диски, які дійсно, дійсно стильні, дійсно, які підходять до цього автомобіля. Гума літня 19 розміру. На арках та на порогові є накладки. Це безпека для вас та для вашого автомобіля. Дзеркальце заднього виду теж, звісно ж, без дефектів. Понизу є камера.
Рухаємось далі. Рухаємось далі до даху автівки. Релінги є та велика класна панорама, яка сподобається вашим діткам та дійсно вам також вона сподобається. Задня частина також виглядає непогано, стильненько та гарненько. Оптика задня без пошкоджень, без тріщин, без запотівань. Аналогічно передній оптиці, шильдики на місцях, що Qashqai, що DCI. Також є ось така наклейка. Вона свідчить про те, що автомобіль був пригнаний з Швейцарії, друзі. Хороша країна. Часто беремо звітом автомобілі, тому що вони досить і досить збереженими є з тієї країни. Ну що ж, оглянули автомобіль зі всіх сторін, а зараз будемо переходити у салончик, оглядати, яка ситуація там. Ось такий ключик для цього автомобіля, і їх є два. У разі того, якщо ви загубите один з них, другий буде в запасі. Дверні карти збережені, звісно ж, подряпинок ніяких немає. Гарний доглянутий стан, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники. На черзі сидіння, добротне, друзі, сидіння, збережене без заломлень, з боковою підтримкою, комфортненьке та м'ягеньке для вас. Електрорегулювання дзеркал заднього виду, кнопка, аби складалися дзеркала заднього виду, коректор фар, звісно, кнопка, аби вас ніде не занесло, та кнопочка старт-стопу, яку ви будете використовувати, якщо ви проживаєте у великому місці. На світлофорах це спасає. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та багатьма іншими функціями. Також ще раз покажу, але зсередини вам панораму. Панорама дійсно класна, все чітенько, гарно видно, пошкоджень ніяких по панорамі немає. Діти будуть 100% задоволені цією функцією. А зараз сідаю та запускаю автівку для вас. Ми за кермом, ну що ж, запускаємо автомобіль. Автомобіль прекрасно таки запустився, показую вам приладову панель. Ось така, друзі, приладова панель. Звісно ж, ніяких помилок нема. Аналогова приладова панель, є ось такий екранчик, на який вводиться допоміжна інформація по автівці. Можете собі бачити пробіг, який становить 219 453 кілометри. Ще раз показую вам кермо та переходимо до мультимедії. Ось така мультимедіа, простенька, жвавенька, звісно ж, навігація присутня, камери 360 є, Bluetooth, звісно ж, є, аби ви підключали свій телефон та слухали музику, яку тільки собі забажаєте. Опускаємось нижче та бачимо двохзонний клімат-контроль, який відпрацьовує на 100%. Забиваєте собі температуру, яку тільки вам потрібно. І, звісно ж, їдете з комфортом. Є розеточка на 12 вольт. Ось такий рычаг коробки передач, який я говорив, механіка, шестиступка. Опускаємось нижче, там можемо бачити собі, що є керування приводом. Хочете їдьте на передньому приводі, хочете вмикаєте функцію авто. Автомобіль сам знає, коли підключати йому повний привід, і робить це жваво і гарно. А також є режим лок.
Лок – це постійний, постійний, друзі, повний привід, аби ви собі їхали на повному приводі. Також є кнопочка блокування дверок. Є два підстаканники, є механічний ручник та, звісно ж, є комфортний підлокітник, який буде вам подобатися. Відчиняєте його, то, звісно ж, є у ньому бардачок, є вихід USB та AUX. Переходимо зараз з вами до верху. Показую дзеркальце заднього виду, показую, звісно ж, вмикається світло, лампочки не погоріли та керування панорамою. Шторка зачиняється, відчиняється. Класна, класна, друзі, панорама без пошкоджень. Козирки, козирки, звісно ж, з дзеркальцем. Куди ж без дзеркальця у вашій комфортній новій автівці. Ще раз проведу ось так по панельці, покажу вам панельку у шикарному доглянутому стані. Панелька. А ми рухаємось зараз з вами далі. Переходимо, будемо оглядати заднє сидіння, що там і як там, як будуть їхати ваші пасажири. Дверна карта у нормі, сидіння також дорогенькі у нормі. Є, звісно ж, і тут підлокітник, є він функціональний з двома підстаканниками. Покажу, яка картина буде перед вами за кермом автівки. Шикарна, друзі, погодьте, шикарна картина за кермом даного автомобіля. А ми рухаємось далі. Покажу вам зараз багажник автівки. Дійсно, автомобіль здається маленьким, компактним, але так чи інакше багажник тут не маленький. Можна багато що сюди вмістити. Полочка є, нікуди вона не ділась з цієї автівки. Класно, класно, багато чого сюди може влізти. Рухаємось далі, оглядаємо собі зараз і праву сторону, оглядаємо дверну карту. Гарний доглянутий стан, царапинок немає. Сидіння також з цієї сторони у шикарному стані. Дверка переднього пасажира. Дверка переднього пасажира у нормі, царапинок ніяких немає. Також зверніть увагу ось сюди, на бардачок, є бардачок, у який ви будете класти свої речі. А ось тут є і ключик, другий запасний ключик до автівки. Царапинок ніяких, звісно ж, немає. Сидіння у нормі, проведемося ще ось так по панельці та до керма. Гарненький, гарненький, друзі, стан. Ну що ж, оглянули ми вже автомобіль собі і ззовні, і всередині. Далі на черзі огляд підкапотного простору автомобіля. Оглянемо, що там і як там виглядає двигунчик. А під капотом також порядок. Все чисто, все гарно, потьоків мастила ніяких немає, корозії ніякої немає. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Ось такий у нас вийшов огляд на цей NISSAN QASHQAI. Щодо лакофарбового покриття є декілька незначних підфарбувань. Кого цікавить така інформація, ми її вам надамо у вигляді фотографії або ж у відео. Тому телефонуйте, звертайтесь, запитуйте. Даний автомобіль вартує 12 200 доларів з сертифікатом. Також можемо пригнати вам його у будь-яку точку України. А якщо ж не хочете, щоб ми вам її приганяли, тоді приїжджайте до нас у місто Радивилів. Оглядайте, перевіряйте та купуйте дану автівку. Ще раз, ще раз нагадаю вам про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Багато різних автівок Ми підготували для вас. Є Mazda CX-5, є Renault Koleos, ще один NISSAN, ще одна Mazda, ще один NISSAN, є ось такий класний Ford Mondeo, є Шкода Octavia та багато-багато інших автомобілів, друзі, для вас. Тому, друзі, переходьте у наші Telegram та VIBER канали. Всі вони є там опубліковані у вигляді фотографій. Можете собі туди перейти, оглянути фотографії за фотографією, оглянути цінники та характеристики кожного автомобіля. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.